Сьогодні 8 жовтня, і сьогодні дуже великий день.
Ми, звісно, забули, що сьогодні днюха в нашого коріша. Нам прийшла коротше вісточка і їдемо е, його поздравляти. Правда, він зараз знаходиться в Німеччині. Ми зробимо офігенний відос і придумаємо ахуєнне привітання. У нас є багато ідей, е, що можна в це привітання додати. Тому фіксуйте і дивимося далі. Ну що, літім!
Ну що, летім?
Ми, коротше, зараз приїхали до торгового центру і Макдональдса і будемо шукати якихось циганів, бомжів,
Да ты что, охуел, блядь, сука?
будь-кого, хто згодиться за, ну, звісно, не за безплатно, знятися у відосі і привітати нашого коріша. Для одної людини бабки є. Зараз Володимир взяв ще монет, нал, кеш, н, е, ш,
Нал, нал, нал взяв, нал, нал. Собственно, як знімаються відоси, отак. Пішли пилити контент, попали ще на обстеження здоров'я.
е, Б. Бачите, яка крута система. Ми просто йшли по вулиці. Відповідно, я перевірив свій зір, не треба з- записуватись до врача, йти якесь брати направлення. Ти зразу ось три минути, бамц, 100% все.
Вот это нихуя себе!
Коротше, ми з Володимиром обійшли вже два торгових центри, обійшли три мусорки, поки <laughs> нікого не можемо знайти. Ну, ось я бачу двох таких кореспондентів, претендентів, но поки вони такі сумнітельні трохи.
Та, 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 вже. При...
Та вони вроді би якісь нормальні. Що за ситуація в країні? Вийшли посеред білого дня, не можемо бомжів знайти. Або якихось алкашиків. Та ні, вони нормальні.
Блядь, вони такі полунормальні. Зараз ми біжимо вітати Льошу. Блядь, ахуєнна с- случилась ситуація, ми там знаємо, що там є якийсь двіжняк, якийсь івент. Біжу, бачу, гоп, 200 гривень, отако валяються, бля. Мені, але мені так стало обідно, типу, знаєш, бо бабка з дідом, типу, вони не встигли взяти. Ну, я не знаю, цей, може треба було їм віддати, але я все, все одно це потрачу в правильне русло.
Пішли ми, коротше, шукати бомжів і попали на якусь козацьку двіжуху.
Можна сказати в мікрофон пару слів? Дуже треба. Коротше, ми кінта вітаємо, треба цей друга привітати. Е, це я хочу привітати Олексія Пилипа з 21-річчям. Хочу побажати йому здоров'ячка, всіх благ Божої опіки, і щоб в нього все було, і йому за це нічого не було. Покажи, скільки людей прийшло на його день народження. Все, Олексій, вітаю тебе з нюхою, щастя, здоров'ячко.
І тепер давай тако.
От, е, якось так, братішка, всіх благ, щоб в тебе все чітко було, по житухі, щоб все було офігенно, щоб дівчатки були, кохання було, брата поважай, тата теж, щоб, бля, все чітко йшло.
Сестру не обіжай.
Сестру не обіжай, щоб взагалі Ютуб йшов, Тікток йшов, Інстаграм йшов, щоб бабки лилися взагалі рікою, поняв, да?
Я просто похлопаю.
Дивись, скільки людей, я тобі говорю, зібралися на твою днюху сьогодні. І даю слово Володимиру.
Все, і я, собственно, під'єднуюся до привітань. І Володимир дуже гучно це зробив. Я навіть не очікував, що він зможе домовитися про цю двіжуху. Оцей весь стадіон, полустадіон ми зібрали для тебе. Всі люди зараз святкують, п'ють, їдять, е, шампанське п'ють за твоє здоров'я, відповідно. Тому від себе теж бажаю саме головне здоров'я спортивних звершень, побільше, щоб, щоб біцуха росла, щоб був офігенним великим качком, що, ну, щоб, щоб ахуєнним великим чуваком, блядь, огромним таким на масі. Аж щоб зразу всі чуваки, всі чуваки боялися, а всі тьолки зразу тягнулися до тебе. Ну, ти шариш. Ти охуєнний пацан, фіксуємо.
Всех благ тебе и чаечку. Фартумасти, ауе.
Вітайте мого друга.
Як його звати?
Е, Оце, як його звати?
Олексій Глеб Пиліп.
Олексій.
Пел- Пиліп.
Що хочете, кажіть? 22.
Олексій, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо всього найкращого, щастя, саме головне здоров'я, щоб всі твої мрії збувалися. Ми тут всі зібралися сьогодні чисто через те- твоє день народження. Е, Дякую за смачний куліш, звичайно. Ну і всіх благ.
Дякую, я йому передам. Значить, як получився наш сьогодні вихідний? Ми цього не планували. І взагалі так сталося, що ми свого друга забули привітати з днем народження. Але ми зразу спробували вирішити цю ситуацію. Зайшли на двіжуху, яку ще чули біля Арсену. Ми шукали людей, які привітають. Але оце, що в нас вийшло, ну це просто я навіть ні з кого не знав.
Зараз ми, коротше, заходимо в магазин купити Льошичу торт, свічки, шапки. Так, це діло я знайшов на раз. І беремо два.
Знаєш, що зробити? Взяти, коротше, типу, ти мене знімаєш і тримаєш одною рукою торт, коротше, я дую, і ти мені зафігачуєш замість Льоші.
За- В Аврорі ми нічого не знайшли з хавки, тому ми держимо маршрут далі. Пішли.
Бля, братан.
На що на тобі?
Що ми по хаті, м, по хаті з раціями жили.
Та ти ж що, прикалуєшся?
Ти в одній кімнаті, я в другій і цей.
Ти думаєш, воно нормально працює?
Ну да. Ти уявляєш, ми з тобою будемо в хаті. Ну, блін, прикольно.
Сука.
Я не знав, що так буде важко знайти зараз безхатька, якого ми розведемо на привітання Льоші.
Ми обійшли вже скільки території, майже пів Львова, і немає жодного, от жодного безхатька.
Все, можна?
Так.
Стоп, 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 стоп.
За здоров'я не п'ють.
Стоп, стоп, секунду, секунду, стоп, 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 секунду.
За здоров'я не п'ють, за нього моляться, за любов не п'ють, нею займаються, за друзей не п'ють, їх добиваються. А давайте вип'ємо за те, що мічти збуваються.
Пацаны вообще ребята классно вообще.
Льоша, з днем народження.
З днем народженням тебе, Льоша. Щастя, здоров'я, успіху, удачі і здорових батьків.
З днем народження. Фіксуємо. І ще. Все. Гарного дня вам.
Бля, який Вова довольний. Бачу вже такого пана, знаєш, якому цей.
Точно потрібні допомога.
Та. Та, він якщо там ще копійки якісь збирає, коротше, я кажу, Вовчик, давай цього. Грузимо йому все, що маємо з карманів, ми йому вигрузили от.
Після того, як ти допоміг бабці, в мене якось, знаєш, всередині відчуття, типа, от появилося, хотілося допомогти. От, коротше, люди, які займаються соціальною ко- комунальними комунальною діяльністю, коротше.
Комунальними.
Захотілося от реально хтось буде типу, йти при- прибирати і підійти, от е, реально, ну, дати ну, 50-100 гривень, типу, скільки, скільки є, і типу, допомогти. Ну, в даному випадку ми допомогли цьому діду, типу, зробили добро і у нас, у нас такий типу, класний настрій, нам і тих 200 гривень легко прийшли, цих 50 гривень в мене теж ну, знайшов в себе. Легко прийшли. Тому сьогодні, сьогодні робимо добро. І Льоші добро, і іншим людям добро, і принесемо позитив в цей світ.
Да, наскільки ми можемо, настільки спробуємо принести тим людям позитиву і гарних теплих моментів. Фіксуємо і що?
І літім! Так, ану, пацани, держи ти свічку.
То як, як в церкві.
Держи.
Коротше, Олексій, ми тебе вітаємо ще раз з 22-річчям, бажаємо тобі здоров'ячка, щастячка дуже багато, щоб в тебе все було чітко, твої батьки були, жили довго, щасливо, твої мрії збувалися.
Ну,
Бажаю вам щастя, здоров'я!
Ну, Це само собою, щоб грав файно. Ну це для нас. У мене свічка тухне, вибачаюсь, але ну щоб ти був здоровий, раді нас.
Купити Порша, купити Меріна, купити моцика, такого як ти хочеш, хата на Балі, в Іспанії, в Дубаї і, і яхту на двох колесах, і дуже багато бікс.
І яхту.
Happy birthday to you.
Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Льоша, Глеб Пилип, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Льоша. Happy birthday to you.
Фіксуємо. За твоє здоров'я.
Да, Льош, так як ти того не їш, ми це зробимо для тебе.
Якщо вам понравилось привітання Льоші, ставте лайки, пишіть коменти. Тоже поздравляйте нашого друга в коментарях. Ми все обов'язково прочитаємо, йому скинемо. А як сказали типи, вони вітають Льошу, бо Льоша ровний тип. Так що
Фіксуємо.
ми всі маємо привітати Льошу.